Новий рік уже не за горами, і практично кожна господиня задається питанням, що приготувати і як накрити стіл. Сьогодні ми з вами будемо обирати доречні продукти для святкування нового дві тисячі чотирнадцятого року. Оскільки кінь на апетит не скаржиться, новорічне частування дві тисячі чотирнадцятого року має бути щедрим. І всюди, де тільки можна, повинна бути зелень. Ну хоча б як прикраса страви. Покровитель року то травоїдний. Також він любить похрумкати яблуком чи морквиною, тож налягайте саме на ці фрукти і овочі. Доречні будуть вегетаріанські салати та різноманітні сири. На столі мають бути горіхи, зелень, фрукти, овочі та цукерки. Новорічний стіл обов'язково повинен включати в себе хоча б одне китайське блюдо. В цьому випадку підійдуть популярні нині роли або китайська локшина. А ось міцний алкоголь астрологи не радять. Краще обмежитися вином і шампанським, плюс соки та мінеральна вода. А на десерт гарно виглядатиме торт підкова та сухі тістечка у вигляді сніговиків та ялинок. Ідеально підійде також яблучний пиріг. З якихось пір саме цей позитивний фрукт став невід'ємним атрибутом свята. Ну а мешканці нашого міста на Новий рік від стандартів не відходять і готують традиційні страви.
Готуємо утку, качку запечену, от, в духовці, холодець. Далі ще що? Олів'є обов'язково.
Ну, конечно же, оливье. Що ще? Відбивнушки, котлетки.
Олів'є. Ну, у нас м'ясні шашлики зять любить готувати. А взагалі наповнюване тісто, відбивні, котлетки, як завжди.
Ну, не знаю, олів'є, як завжди. Різні бутерброди, різні там якісь закуски холодні, мандарини. Мої діти обожають мандарини їсти.
Які ти фрукти їш на Новий рік, сонечко?
Один.
Щодо мандаринів, який би рік не наступав, завжди вони будуть актуальними на вашому новорічному столі. Насправді традиція дарувати на Новий рік мандарини є дуже давня. У Китаї, наприклад, гість, входячи в будинок, повинен подарувати господареві дві мандаринки, а той, у свою чергу, подарувати гостю стільки ж, коли той буде йти. В китайській мові словосполучення мандарин співзвучно слову гроші. Таким чином, китайці дарують один одному багатство. Мандарин воістину вважається фруктом радості, а також джерелом вітамінів і мінеральних солей. Щоб не помилитися, вибираючи яскравий фрукт, потрібно пам'ятати наступне. У стиглого мандарина яскраво-оранжевий однорідний колір шкірки. Кожна пора на шкірці повинна бути яскраво видна. Якщо стиснути шкірку мандарина і бризне сік, тоді фрукт стиглий. Якщо мандарин невеликий, яскраво-оранжевий, з тонкою шкіркою, то він солодкий і соковитий. Ну що ж, ось так приблизно повинен виглядати кошик з продуктами на новий дві тисячі чотирнадцятий рік. Але пам'ятайте, головним інгредієнтом приготованих вами страв повинна бути любов. Тоді все точно буде смачно. Щасливого нового року!